Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мене просили вже декілька разів зробити знову на ядерку, вірніше, зробити, тому що, напевно, це нові люди, які не бачили моїх попередніх розкладів. Ви пам'ятаєте, ті, хто давно на моєму каналі, ми розбирали вже це питання, що Путін кладе, це було ще, здається, минулого року, як не весна, то літо точно, здається, червень-липень, а ми робили такий розклад. І тоді я казала, загрози ще нема, це ще нічого не відбувається. Але, в принципі, півроку пройшло, можливо, трошки навіть більше, можна повторити і подивитися. Але, знаєте, я послухала думку Портнікова, і він дуже цікаво щось сказав, що Путін збирається повернути ядерну зброю там, де вона була. Тобто, колись на Білорусі була, забрали її, він її туди, і так само в Україну він хоче покласти. Але іншу Україну, тобто путінська Україна повинна бути, коли Україна зміниться, тобто незалежна пропаде, а стане знову залежна, як колись. Давайте подивимося спочатку, чи є загроза саме з Білорусі на даний момент ядерного удару, а потім все інше. Ну, загроза є, але бачите, дивіться, ця карта говорить, ну, каже, що це шанс для Путіна полякати, так? Але поки що е, наступна карта, вона каже, ще вони тримаються дистанції. Це все ще під питанням. Але на поготові. Ось так. Угу. А, ще не прийшов час. А наказ буде, буде даний тоді, коли прийде час. Ось так. Ось так. Тобто, поки що ще немає. Давайте так. Ну, давайте на наступні місяці візьмемо. Не раджу дивитися надовго. Надовго можна дивитися, але все рівно воно дуже все може помінятися. Тому дивимося на наступне. Давайте до літа. Чи буде загроза звідти до літа? Ну, тут, скоріше за все, ні. Це тільки медійно буде роз, розглядатися це все. Ні, не буде. Хоча, ось дивіться, ця карта може говорити, що може бути, тому що сонце – це і є ядерне. Але тут немає підкріплень. Зараз ми підкріпимо цю карту. Ну, це залежить від Путіна. Угу. Залежить від Путіна. Як він домовився? Тут домовленості. Все ж таки хочу запитати, чи буде ядерний удар. Ні, коливається. Карти коливаються. І тут е, світ буде стримувати цю катастрофу. Е, відверто скажу, що будуть робити все можливе, щоб не сталося. Але, дивіться, Як я сказала, що тут Путін все тримає, так? І тут так само світ буде стримувати цю катастрофу. Ще невідомо. Скоріше за все, от по картам бачу, скоріше за все, ні. Але вони є на поготові, давайте скажу так. Тобто, на поготові. Все на поготові, в будь-який момент може, але наразі ще не бачу цього до літа. А потім можна повторити, просто мені нагадаєте. І так, а тепер про план Путіна щодо повернення. Угу. Да-да-да, він втілює його, до речі, дуже помаленьку. Він не спішить. До речі, таке враження, що Путін взагалі нікуди не спішить. Що у нього, знаєте, все, як мінімум сто років буде жити. Ну, отак карти показали. І так, дивимося. Чи, по, по Білорусі ми вже бачимо, що він повертається. Чи є в нього плани повернути ядерну зброю на територію України, але іншої України? І так, чи є в нього цей план? І зараз будемо дивитися. Звичайно, є. Звичайно, є. І ви бачите, ось це рух. Він рухається, він уже у рухові туди. Тобто, <laughs> він не просто цей план є, він уже втілюється. Тобто, завойовує території українські назад. Але, бачите, Захід нам допомагає. Тобто, іде, тут іде боротьба за Україну. Захід допомагає нам вистояти, а Путін намагається відібрати. Тепер інше запитання. Хоче вкрасти нашу Україну. Оцей план, ці дві карти говорять про підступний план. Тобто, ви зрозуміли, понасідали у Раді, у ОПІ, кругом понасідали м, любителі путінського міра. Ось так. Тепер дивимося, чи буде... Е, ну, в принципі, план є. Давайте тоді так, як він втілюється, цей план Путіна. Ну, от іде, да, да, іде. Іде. І знаєте як? Це перекриттям, пам'ятаєте, Економіст, здається, Економіст, обкладинка, е, як там був е, Міра, голуб міра. Він іде війною під, під прапором голуба міра. Ну, це, знаєте, лицемірство. Лицемірство. Ви знаєте, іде, він іде, план втілюється. І ви знаєте, в принципі, я не бачу, що А, дивіться, я так, ну от відчуваю, що, бачите, дивіться, як тут іде. Від туза тут ідуть, а, якась заміночка була в нього, але все рівно вже підійшов з цим планом миру до королеви. Якщо зараз виходить король, ну то це вже майже. Ні, ще трошки ускладнення якісь. Ось так. Е, дуже карти дослівно показують, що, в принципі, він іде до цього, до цього свого плану кінечно, так? Поки що десятки ще нема. І нема тут король, король не випав. Ми можемо ще одну карту зараз я візьму. Ні, короля нема. Е, у нього будуть збої. Тут у нас паж кубків. Тобто, бачите, він несе війну голубом миру. Але поки що в нього заміночки йдуть, і їх буде декілька. Не виходить в нього так взяти Україну, як він це хоче. Він думав, це буде за три дня чи там за сім днів. Київ візьмемо, потім далі візьмемо. От якось так. Не виходить у нього так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!